На щось очікувати, розраховувати теж дуже непросто. Але навіть без цього переконаний, що сьогодні Босота точно захоче дати бій номер 4 Шлиян Максим. Смолинець якраз біля м'яча виконує подачу. Небезпечно, подача хороша. Адже Федина відійшов, а пробиває і... Добивання, гол! 1-0! 1-0 в нашому матчі. Ніхто зараз не підбіг є. Білан цей м'яч забиває. Цікаво, чи насправді від перекладини там м'яч спочатку не влетів у... Але підіймається. Нога на правий фланг віддає. Там вже вибігає Ханас. Ханас трошки призупинився. На правий фланг. Ще передача. І стріляє по воротах зараз. Пробиває зараз. Пастух. Пастух до штрафного майданчику. Там головою непогано скидає. Зараз виходить з воріт Валентин Дейнека. І подача до штрафного майданчику. Який удар зараз. Там є на кого подати. Ось ця подача відбувається. Козак. Козак бачить, що м'яч летить за арбітр. Тобто він бачив прекрасно цей епізод Іван Коваль. І саме так розцінив він. Розцінив, що, звичайно ж, лише тішить нас. Нагадаю, це чемпіонат аматорів. Пробиває зараз. Але на цей раз просто сам впав. Без жодного зіткнення. Нога по правому флангу. Ось це навіть удар. Білий. Це удар зараз, але цієї недільної днини до Миколаєва на поєдинок першої ліги чемпіонату Львівщини з футболу. Там і Холін, там і Ханас.
Смолинець пробиває по воротах небезпечно і у нас м'яча зупинив через Мельничука. Мельничук ще по флангу. Нога Тарас. Прострілює Тарас Нога. І Козак добре грає, на добиванні можна пробивати зараз. Але Нога все-таки Святослав тут не пробив одразу. Перший грає Мельничук. Але тут зараз гравці Босота і стріляє Іванець. Подача хороша, який момент! І ще один епізод, і все-таки забиває зараз команда Босота Чорнушовичі. З третьої спроби забиває Павло Ковальчук. Спочатку врятував свою команду Валентин. Хороша в боротьбу теж, але і передача якраз на Мозеля тут Колін. І добре зіграв. Це удар по воротах. Ханас. Білик. Білик подача на дальню! Як же ж Полот! Діятимуть. Тимочко. Смолинець. Подача до штрафного майданчику від Мозіля. Удар і гол! Ви подивіться, друзі. Ковальчук забиває. Ковальчук виграє верхову боротьбу. Забиває цей м'яч. На рахунок зустрічі стає 2-1. Єрема, це навіть удар по воротах. Друзі, у нас 72 хвилина. Є ще часу тут. Можна спробувати зараз нога. Нога втікає від двох суперників. Нога віч-навіч виходить. Потрібно забивати нога. Падіння і арбітр показує, що тут без порушення правил. Повернувся назад у цьому епізоді. Жовту картку тут зараз отримує Білан вже. Зараз самовіддано йде вперед. Чекає, куди віддати. Скрипець. Добре. Ханас пробиває по воротах! На добиванні. Смолинець. Смолинець. З передачі тут Дзюбас.
Смолинець. Підкаті. Мельничук. По флангу зараз. Білик. Такі реалії. Подача кутового. На дальній стійці. Удар. Фух. Фінальний свисток. Босота Чорнушовичі сьогодні на виїзді дуже несподівано долає команду Миколаїв-2 з рахунком 2-1. Дуже непростий поєдинок, звичайно, для Миколаїв-2.